Добрий день, я Андрій, учень десятого класу.
А я Валерія, учениця восьмого класу, і сьогодні ми розповімо про дику природу села Воютин. Мальовничою та неповторною є наша річка Чорногузка, вздовж якої можна побачити червоні кущики шипшини та грона калини, джерело з прозорою водою та густі зарості очерету звичайного.
Пройшовши густою стежинкою з очерету, ми все ж таки потрапили до річки. Найперше, що ми побачили, це зелені листочки жовтих глечиків.
А далі ми на якусь мить затамували свій подих і насолоджувались синім кольором води і неповторними білими лебедями.
Які плавали так неквапливо, так плавно, що ми просто зачарувалися ними. Вони трохи підіймали свої крила і далі плавали, і так виглядає ще гарніше.
Лебеді є найбільшими птахами серед жителів водного середовища. Саме в них відбулося поєднання краси і сили, втілення грації.
Лебедів на Воютинському ставку можна побачити кожного року. Сьогодні ми нарахували більше п'ятдесяти особин, шість з них, які були ще сірими, це молоді шипуни.
Ці величні і горді птахи здавна є символом любові і вірності. Лебеді є персонажами багатьох казок і легенд, а лебідь-шипун є національним птахом Данії. Білі лебеді – птахи від Бога. Так і люди не вміють любити, як вона замерзає у ноги. Він так дико крильми лопотить. Розбиває, як може, рятує, так від Господа може лиш птах.
Коли ми милувалися лебедями, вони гордо чекали, коли ми їх погодуємо. А взяли ми для цього зерна кукурузи, яке кинули у воду, щоб хоч якось допомогти птахам узимку.
А ми й далі милувалися їх неперевершеною досконалістю, яку не можна було передати словами.
І завершилась наша подорож захоплюючим польотом птахів.
Це було щось особливе, і лебедина зграя вдаль собі летить.